Прокинувся, а в голові знову цей світ. На вулиці, як завжди, погана погода. На душі я нічого не встигаю. Мені вже 23. А потім налив собі кружечку чаю, одягнув футболку, на якій знаходиться напис «Я стараюсь». Вийшов на роботу і зробив вигляд, що все під контролем. А знаєш що? А це вже перемога. Чому? Сам зрозумієш.